Привіт, це Володимирівна. Сьогодні шістнадцяте жовтня. Друзі, я на оптовому овочевому риночку по лівій дорозі. Е, Давайте глянемо, в яку сьогодні ціну хлопці продають картопельку і капусту. Як завжди, тут здоровезний асортимент, який вражає своєю різноманітністю. Ось це все тут є, і білоруса, і Ред Леді, і королева Анна, все-все-все, що ви забажаєте. Картопелька коштує по тринадцять гривень. Дивіться, яка чудова, дивіться, яке різноманіття цієї картоплі. Вся картопелька по тринадцять гривночок. Так що, якщо хтось ще не придбав картопельку, завітайте, вибір тут просто шалений. Ви подивіться, повні машини картоплі, тому тут вас чекають. М. І ось така чудова капусточка по десять гривень за кілограмчик. Теж різноманіття велике, те, що є що вибрати. Так що, друзі, завітайте, будь ласка, на оптовий овочевий риночок. Капусточка по десять, картопелька по тринадцять. Все на одному місці. Скупилися, затарили свій погріб і живете всю зиму, припіваючи. Все, до зустрічі на оптовому овочевому риночку.